Добрий вечір, добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви, що вірите і молитеся за перемогу України. Дякую вам, дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І кожного вечора о 21:10 я проводжу колективну молитву за перемогу України на YouTube-каналі Vilnodum. Цю молитву я вже проводжу, напевно, більше вже 4 місяці, да, точно 4 місяці. І дякую всім, хто приєднується, хто молиться разом з нами. Дякую вам, дуже вам вдячний. І давайте приступимо до молитви, я не буду дуже затягувати. Для цього ввімкну слайд із текстом молитви і вимкну своє зображення. А перед цим скажу, що повний текст молитви ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Так. Господі, поможи, будь ласка. Давайте розпочнемо з Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і розпочали широкомасштабну війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи.
Господи, дякую Тобі, що дарував мені спокій, що заспокоїв мене і даруєш віру у перемогу України, даруєш впевненість у наших Збройних силах України, у наших військових. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання, що благословляєш нас. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни окупували частину України, окупували Крим, окупували Донбас, що росіяни обстрілюють мирні міста ракетами і дронами, вбивають людей, вбивають дітей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, від страху, від негативних переконань, від сумнівів, від образ. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що бережеш нас, що допомагаєш нам. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що очищуєш наші душі від страхів і сумнівів, від зневіри, і натомість наповнюєш нас вірою у перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш вірою у перемогу усіх українців, де б вони зараз не знаходилися, що Ти очищаєш наші сумніви і даруєш нам впевненість у тому, що Збройні Сили України захистять нас, що Збройні Сили України звільнять території, які зараз окуповує Росія, і що Збройні Сили України наведуть порядок і мир у нашій країні. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців змушені взяти до рук зброю і захищати свою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, від слабкості духу, від зневіри, від сумнівів, від страхів і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш нас, заспокоюєш усіх українців, що Ти допомагаєш нам, коли нам складно, коли ми втрачаємо надію і віру в краще. Дякую Тобі, Господи, що Ти очищуєш нас від сумнівів, від зневіри, від негативних переконань і натомість даруєш нам впевненість у перемозі, впевненість, віру у перемогу України, у перемогу Збройних сил України, у те, що все буде добре з нами, з нашими рідними, з нашими близькими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир і злагоду, що Ти приготував для нас процвітання і благополуччя. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас розбудову нашої країни. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди насильницькою смертю, що в моїй країні Мільйони людей втратили свої домівки, переїхали в інші райони, інші області країни або взагалі виїхали з України. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти допомагаєш усім українцям, що Ти захищаєш кожного, хто зараз на фронті, що Ти оберігаєш, даєш міцне здоров'я, даєш сили і натхнення, і віру. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти повертаєш хлопців і дівчат, які попали в полон, російський полон, повертаєш їх в Україну, надихаєш і допомагаєш військовим, волонтерам, іншим людям, які займаються поверненням людей. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш усіх українців не опускати руки, навпаки, вірити в перемогу, працювати, заробляти гроші, допомагати Збройним силам України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже більше року триває ця війна. Мені дуже шкода, Господи, що ще в 2014 році почалася ця війна окупацією Криму. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, що стали причиною цієї війни. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Господи, дякую, що наповнюєш душі усіх українців Твоєю любов'ю, вірою в перемогу, натхненням діяти, працювати. Дякую Тобі, Господи, що наповнюєш наші душі співчуттям один до одного, що наповнюєш нас сміливістю і впевненістю у завтрашньому дні, упевненістю у наших Збройних силах України. Дякую Тобі, Господи, що наповнюєш нас вірою і довірою один до одного. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти навчаєш нас жити в мирі і злагоді один з одним, підтримувати один одного, любити і берегти. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас процвітання і благополуччя, що Ти приготував для нас стрімкий розвиток нашої держави, української культури, літератури, української нашої економіки, стрімкий злет нашої економіки. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю, Господи, те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, страхах, зневірі, образах, сумнівах, що стали причиною війни у моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш весь світ допомагати нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти допомагаєш нам, підтримуєш нас тим, що люди в інших країнах співчувають нам, що бажають нам добра і благополуччя, бажають нам миру, що люди в інших країнах допомагають нам фінансово, матеріально, допомагають нам зброєю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що підтримуєш нас, що наповнюєш нас вірою, надією, наповнюєш нас всіх українців любов'ю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі.
Дякую вам, дуже вам дякую, що ви молитесь за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, дякую вам. Дякую, що вірите, що надихаєте інших вірити. Дякую вам, дякую. Нашу молитву Господь Бог чує. Він допомагає нам всі ці дні війни, підтримує, рятує, допомагає, надихає інші країни допомагати нам зброєю, системами протиповітряної оборони. І це все рятує наше життя, рятує життя мирних людей, рятує життя військових. Дякую вам, що ви молитеся, що ви вірите. І ми маємо всі, вся країна має допомогу Господа Бога. Бо написано, да буде вам по вірі вашій, просіть і отримаєте, да буде вам по вірі вашій, просіть і отримаєте. І тому ми отримуємо, ми постійно отримуємо допомогу з різних напрямків, в різних частинах, в різних потребах Господь Бог нас підтримує. І тому так же само закликаю вас продовжувати молитися аж до самої перемоги, тому що особливо зараз, коли українські війська пішли в контрнаступ, їм потрібно добрі побажання, їм потрібна наша віра, їм потрібна впевненість, така надзвичайна наша впевненість і віра, щоб вона їх захищала як невидимий щит, щоб Господь Бог вів їх і оберігав від будь-яких небезпек, і тим самим їхня невразливість устрашала нашого ворога, і він просто тікав звідсіля. Так само, як це було минулого року на Харківщині або у Херсонській області при звільненні Херсону. Тому дуже вам дякую, що ви молитеся. Дякую вам. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава Богу. Слава Богу!